Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сполучені Штати Америки більше не хочуть гарантувати безпеку Європи і України також. У них тепер інші інтереси на Тихому океані, і події в Європі їм зовсім не цікаві. Керівники Європи раптом згадали: якщо хочеш миру, готуйся до війни. Що тільки власна армія і своя зброя може гарантувати безпеку країні в сучасному світі. Тому прийнята і реалізується нова оборонна ініціатива на 150 мільярдів євро, спрямована на відновлення обороноспособності Європи і інтеграцію України в єдиний оборонний простір. Готується наступна програма ремілітаризації Європи на 800 мільярдів євро. Вона передбачає повне переозброєння європейських армій та підтримку України. Стало добре зрозуміло, що без України ЄС не зможе протистояти Росії в найближчі роки. Але постало питання, яка нова зброя потрібна, адже генерали завжди готуються до минулої війни. Повну версію глядачі TikTok побачать в Ютубі на каналі КнигоОгляд. Підтримуйте наш коренований канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, всі посилання є під відео. Програма на 150 мільярдів євро – це перший крок по відновленню обороноздатності Євросоюзу. Зараз готується новий масштабний план «Реарм Європа» на 800 мільярдів євро. Він передбачає переозброєння європейських армій та підтримку України, військову підтримку. Зібрались у Франції міністри оборони Європейського Союзу і раптом постало питання: а яку нову зброю потрібно робити для нової війни? Генерали завжди готуються до минулої війни, бо вони не знають нічого іншого. Подивились на досвід України і раптом побачили, що ми, українці, є лідерами по розробці новітньої зброї. Дрони – революційне відкриття у війні Росії проти України. Ми перші по дронах тактичної зони 10-20 км від лінії фронту. І за кількістю дальніх дронів з дальністю 500-1500 км зараз переважаємо Росію, починаючи з квітня поточного року. Нам потрібно збільшити масу бойової частини і точність наведення цих дронів. А кількістю ми вже переважаємо. Сильно заважає нам протиповітряна оборона Росії. Вона в них потужна і має багато ракет для протидії нашим дальнім дронам. На мою думку, 30-50 наших таких ударів дронами по 1000-1200 штук за раз виснажить запаси ракет в Росії, а робити ракети ППО довго і дорого. Ну ніяк не більше 1000 ракет всіх типів, це ракет ППО, на рік. Ну така кількість ракет ППО у них зараз використовується за один наш масований удар. І ближче до осені росіянам прийдеться обмежувати пуски А це збільшить кількість ударів по військовим російським заводам. Почув я від фахівців, що Європейському Союзу зараз, от на сьогодні, потрібно 5 років, щоб за рівнем розвитку дронів догнати Україну. Це сьогоднішнього дня. А за ці 5 років ми підемо вперед дуже сильно. Тому натовські військові сьогодні з подивом бачать на фронті, що російська піхота вбивається об стіну українських дронів. Це цитата дослівно, що російська піхота б'ється стіною українських дронів. Висновок один. Потрібно давати великі гроші в Україну на випуск і розвиток українських дронів і купувати їх для армії Європи. Нам це дуже вигідно, бо ми збільшимо випуск дронів в рази, їх стане більше на фронті. А ще частину будемо продавати в Європу. Про артилерію. Нам її дуже недоставало на початку війни. Ну, і калібр натовських гармат був зовсім не такий 155 мм. Тому нам потрібно було і снаряди, і гармати натовські. Дуже нам допомогла Польща. Вони віддали всі 60 своїх нових броньованих гусеничних САУ «Краб» і снаряди передавали. Передали нам безкоштовно, шановні. Правда, потім ЄС заплатив Польщі за зброю. Ну, але то вже інша справа. Передали нам і копійки не взяли. І це наша велика вдячність Польщі. У Франції є хороша колісна САУ «Цезар». У 2022 році вони випускали 2 штуки щомісяця і продавали скрізь, ну, бо хороша техніка. Зараз вони збільшили випуск до 8 машин щомісяця. В 2025 році вони хочуть вийти на норму 8 машин щомісяця. Всього їх у нас є 113 екземплярів. Нам їх теж Франція більшість передала за свій рахунок, частину оплатила ЄС. Президент Франції Макрон заявив, що всі вироблені в 2025 році САУ будуть передані в Збройні Сили України. І снарядами нам сильно допоможуть. В 2025 році вперше поставки снарядів з Європейського Союзу до України перевищують випуск їх в Росії. Ну, потрібно, безумовно, сказати, що ще є така Північна Корея. Вона сильно допомагає Росії снарядами. Але росіяни дуже незадоволені точністю і якістю цих снарядів. Є ще хороші шведські САУ «Арчер», лучник. Повний автомат. Нам їх передали також, але є одна проблема з ними. Роблять їх тільки 48 екземплярів щорічно. Ну, це 4 штуки в місяць. Арчер іде в шведську армію і не тільки. Нам їх багато не передадуть, бо немає їх.
Аж тут, на тлі досягнень європейської артилерії, ми згадали про українську САУ 2С22 Богдана. Зробили її один екземпляр, перший екземпляр в 2019 році, потім довго випробовували. В 2022 році вона добре себе показала при звільненні острова Зміїний. Розгорнули випуск вже під час війни в Україні. Зараз ми випускаємо більш ніж 30 штук щомісяця. Ну, це не секрет, так нам кажуть наші вищі посадовці. Віримо їм. Відгуки наших воїнів про САУ 20 Богдана найкращі. Дальність, точність на рівні натовських стандартів. Дальність уламково-фугасним снарядом 42 км, активно-реактивним 60 км. Про точність мені розповідали воїни. На дальність 30 км снаряди лягають 10-15 метрів один від одного. Для такої дальності це відмінна снайперська точність. Нам в Збройних силах України потрібно до 1000 таких САУ всіх типів. А в армії країн НАТО ще декілька тисяч. Сполучені Штати з їх М109 «Паладін» і близько не зможуть допомогти. Немає у них такої кількості. Тому в ЄС одразу заговорили, потрібно додати коштів на збільшення випуску 2С22 Богдана в рази, в декілька разів. Додати автоматику від Цезаря, і питання перезброєння артилерії ЄС буде вирішено. А по грошам ми робимо значно дешевше САУ, і всі будуть купувати їх з радістю. А для України це користь. Більше САУ собі буде, валюта за експорт, зарплата висока буде людям, податки в бюджет на розвиток країни. Все це дуже потрібно. Про співпрацю в протиповітряній обороні скажу коротко. Є у нас нова, точна, хороша дальня система протиповітряної оборони. І ракети хороші. Восени минулого року при відбитті атак російських крилатих ракет система працювала в бойових умовах. Про це було повідомлення офіційне. Чому немає серійного випуска, не знаю. Напевно, якісь великі проблеми з масштабуванням виробництва є. Європейський Союз не має такої дальньої системи, тому поставлено питання про розгортання виробництва української ППО протиповітряної оборони в ЄС, сучасного масового. Нещодавно президент України був в Німеччині. Канцлер Мерц, новий лідер Німеччини, рішуча людина, він прагне зробити Німеччину лідером в Європі і має на це підстави. У Німеччини сама потужна економіка. Домовились і підписали угоду про спільну роботу в галузі ракетної техніки. Україна – світовий лідер серед світових лідерів ракетного будування і військово-цивільного. В Німеччині немає таких спеціалістів. Ми вміємо і випускаємо вже балістичні ракети дальністю до 1000 км і більше. А от масштабувати випуск в умовах війни не вдається, дуже складно.
Рішення про розгортання випуску наших ракет в Європі за гроші Європи вже прийнято. Все буде добре, нас ніхто не переможе. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.